Так, це я в Сільпо зараз. Дивіться, вони так виклали, як зробили по типу фестиваль, по типу ярмарок. Тут прямо на вході така зона красива, ковбаска селянська.
Ціла корзинка.
Можна корзину цілу купити, да, вже? І скільки вона буде коштувати?
Десь на 500-400 гривень.
Угу. Бачите, там уже і калач, і щось ігристе, ну ви бачите. Також приготували різдвяну кутю 35,90 за 100 грам. Ой, вона так смачно виглядає. Тут вже, бачите, вона розфасована на 65, на 54 гривні, на 56 гривень. Також ковбаску приготували домашню, ціна за 100 грам 51,90. Ковбаса гриль зі свинини та курки, бачу, розібрали по 49 гривень. Качка з яблуками 54,90. А це пиріжки еспанда гострі з яловичиною та яйцями 37,99 зі знижкою. Та й вареники розбирають 19,90 з капустою. Всі, ну, десь по 20 гривень з лівером є, з грибами домашніми, є з полуницею по 39,90. І також є різдвяні калачі, я вже сьогодні показувала в інших Сільпо, показую ще раз. Тут на 99 гривень, він якось, мабуть, від ваги все-таки залежить, да? 99 гривень. Ні, тут по 99, мабуть, це інші, там були по 700 грам. І ось такий ще є різдвяний калач за 399 гривень. І з м'ясом от тут лежать, бачите, варенички, ось такі гарненькі. Дуже класно вони зробили, особливо мені сподобалось, що є кутя різдвяна. Всіх з прийдешнім Різдвом Христовим.